Що якщо почнеться дійсно повномасштабне вторгнення, то я точно піду воювати за свою країну, за своїх дітей. Для мене війна розпочалася зранку. Я взяв філіжаночку кави, закурив сигарету, ждав товар, який мали привезти в магазин. Побачив, як летять ракети в сторону нашого ПВО. Ми з друзями, поки був зв'язок мобільний, поговорили, вирішили йти в воєнкомат. Приїхали, там уже готувались до евакуації. Прийнято рішення було для себе, що жити я точно з ними не буду і працювати не буду. Тільки брати зброю в руки і відвоювати своє. Коли я попав до лав цього батальйону, того хлопчика вже з нами немає. Царство йому небесне. Гарний боєць був. Він каже, зачем тобі тероборона, либо ще що-то. Потрібно виконувати важливіші завдання. Ми для себе вирішили, що їдемо туди. По позову серця. Вийшов наш командир і каже, є прорив на Запорожжя, можна йому запобігти. Ми перві поїхали туди. Так я зустрів перший бій в Василівці. Ми вдержали той напрямок. Було 22 чоловіка і один танк. Росіян йшло 150 єдиниць броньованої техніки і піхота. Ми їх змогли зупинити за 2 години. Встигли зайняти позиції в 4 напрямках. Ми попали в кольцо, можна сказати так. Коли пішла перша бронетехніка противника, крик командира, бронетехніка пішла. Перше, що взяв РПГ, вистрелив. Ми відбили першу атаку. Дуже тяжка була. Спалили більше 12 одиниць броньованої техніки противника. Перегрупувалися і зайняли заново свої ж позиції. Нам доповіли, що піде зараз піхота знову з БТРами. Піхоту приземлили, положили, отработали наші РПГшники, спалили БТР, знову підбили беху. Вона питалася відійти біля тарілки на міст. Її добили опять же наш розчет СПГ. У нас був приказ виходить крайнім. Це була спланована чітка операція нашим командиром. 2 доби ми чекали цих орків. 2 доби. Вони прогрівали двигателя, літали птички над нами їхні. Розвідники. Ми були замасковані. Далі відбувалося перегрупування і заняття позицій під Запоріжжям. І так ми трималися 2,5 місяці. Вони не хотіли вступати з нами в прямий бій. Було ще в нас Кам'янське, було ще в нас дамба, яку ми тримали, була розвідка ВДВ, яка на нас нарвалася, і була знищена нашим розрахунком. Був забратий Тігр, броньований КАМАЗ був знищений ще і 11 чоловік розвідки, один був взятий в полон. Це була Псковська дивізія ВДВ.